Мій день трейдера, як він відбувається, як вам можна на фоні мого робочого трейдерського дня собі спланувати. Якщо ми ще не знайомі, мене звати Артем Дишель, я трейдер, уже більше 8 років торгую на крипторинку. Зараз являюсь засновником проптрейдингової компанії KepsTrade, ризик-менеджером, да, є трейдера, які в команді працюють, я типу їх контролюю, коли щось іде не по планам, не по тому, що ми планували, я крию позиції, да, і типу кажу: хлопці, відпочиваємо. Якщо сказати чесно, то по початку, коли я був новачком, я робив таку діч. Кожен день в графіках, 24 на 7 навіть в графіках, спиш в графіках, на туалеті в графіках, в душі в графіках, з дружиною в ресторані в графіках, з друзями десь гуляю в графіках. Зараз же ранок, на самом ділі, він дуже важливий. Якщо подивитися, то зранку це саме максимально ефективний час для аналітики, да, ринку. Але спочатку, коли я прокидаюся, от давайте, це мій ідеальний день, да? Бувають якісь сумбури, але от я вам розповідаю ідеальні дні, які от їх в більшості. Тому що якщо ти сам плануєш свій день, да? Якщо ти сам плануєш щось, то ти можеш на це впливати. А коли ти не плануєш наступний день, коли ти просто без якоїсь системи рухаєшся, то, ну, вибачте, це габела. Дивіться, я прокидаюсь приблизно десь від 5 до 7. Зазвичай я сплю без будильника. Тому що, ну, зазвичай справа десь після 8-9, якщо мені треба щось там конкретно проснутися, то я ставлю будильник. Але так, це 5, 7, прокидаюсь, потім в мене там кава, сніданок, я йду в річці купаюсь, да, або стою на цвяхах. У мене є деякі медитації зранку, які я ще роблю, да, там пишу там лівою рукою, там плани, роздивляюся, скажімо так, плани свої в плані того, що там, типу, як знаєте, відосики, там, стоїцизм, відеокниги, ну, аудіокниги. Ну, такого. Потім, після цього всього добра ранішнього, це тренування. От це просто ідеально, коли я пішов на тренування, і після тренувачки я приходжу і вже переключаюся на трейдинг. Коли я от зроблю оці всі ранішні оці всі налаштування, тоді легше торгувати, легше, типу, проходити весь день. Потім вже йде, типу, підготовка до торгової сесії. Як готуватися до торгової сесії? Є відео, в ідеалі подивитися на Ютубі моєму. Але що так вкратці, то це спочатку я дивлюся всякі різні новини, читаю різні там чати і тому подобне. Потім аналізую біткоін, аналізую ефір, там аналізую весь топ монет. До цього це S&P, індекс долара США, інші індекси. І потім я переходжу вже на аналітику інших топ-монет і для себе пояснюю, чому тут які точки входу можуть бути.
Виходячи з того, якщо я знайшов точку входу, то, звісно ж, я собі малюю план. От якщо відбудеться це, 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 я зроблю ось це. У мене є торгові ситуації, які я відторговую і на цьому заробляю. Тому да, трейдер з часом він вчиться чекати своїх ситуацій, да, не бігати за ринком, а підстраювати ринок під себе. Ну, крипта, вона, коротше, трошки дьоргана, тому що вона може і в 3 ранку піти, може в 4 дня піти, може, коротше, вообще, коли хочеш, в будь-який час дьорнутись. Але все одно, коли ти робиш системно одне й те саме, виходить. Потім іде торгівля. Коли я в торгах, я взагалі інша людина. От зараз там уже четвертий день я в позиціях, і мене просто, ну, типу, верно. У мене є ж психолог Ольга Сергіївна, створила перший психологічний курс в Україні і в світі. Посилання на її курс є знизу, ви можете в відеозаписі подивитися, там всього воно стоїть $120. Ви за це получите пуш своїх скілів трейдерів, тому що емоції вони рішають в 80%, а технічний аналіз всього 20%. Тому налаштовуйтесь на гарний трейдинг. Коли я в позиціях, да, мої емоції повищені. Коли я торгую именно в скальпінг, да, інтрадей, я це став робити набагато рідше. В основному це в понеділок або в п'ятницю, ну от сьогодні. Чому? Тому що більша волатильність, закриття різних позицій, я розумію, що повинно відбуватися именно в ці дні, мені, ну, комфортно в цих ситуаціях торгувати. І коли я в угоді, на самом-то деле в этот момент мене відвлікати дуже, ну, не хотілося б, тому що хтось мене відволік, я повертаюсь, ситуація вже змінилася, я там не аналізую, типу, та ладно, і пішло-поїхало. У мене є два види підходу торгівлі, да? Позиційний, як зараз, да, там четвертий день в позах, або скальпінг. Скальпінг – це відпрацювання там, ну, до 4 годин максимум. Ну, інколи 8 годин. Ну, ладно, є 12, але то вже по максималці. Так, 4 години в середньому в угоді це там 15-30 хвилин. Да? П'ятиминутки це вообще в ідеалі. Ну, тут все, коротше, від імпульсу залежить. Якщо брати останній скальп, це по ВЛД, от тільки що буквально там шорт, в хаях вилетів об'єм, заманили лонгістів і просто сходили вниз 2% бистренько. Ну і от так от, просто на переході 4-часовика. От час 4-часовик повинен відкритися через 15 хвилин. До відкриття 4-часовика вони просто пролили знизу, зібрали стопи і вернулися обратно. Тобто зараз буду ще відпрацьовувати це в пробій. Ну, якось так. Коли торгую, максимально стараюся бути включений в ринок, проаналізувати, поставити стоп-лосс, take profit, поставити алерти і відпрацьовувати. Це якщо позиційно. Якщо скальпінг, то максимально бути в позиції, дивитися стаканом, ордерами і от цим всім набором.
Ну, після того, як я поторгував, да, або відкрив угоду, або торгую, звісно ж, приходить обід, і от на обід, понятне діло, що можна просто вийти на вулицю, ну, там, або в рестик сходити, або просто піти поїсти. І тут важливо не їсти біля компа. Знаєте, ну, типу, коли ти приготував собі їсти, прийшов і сів далі за компом і пялився в екран. Ні. В цей момент реально підіть собі там, ну, в рестик похавайте, підіть зі знайомими поїжте, там, на кухні поїжте, з кимось час проведіть, тобто трошки розвійтесь, і це набагато ефективніше, коли ти після такого сумбура вертаєшся назад уже за торгівлю далі. Ну, от в мене, як буває, да, то в основному я стараюся, от, ну, раніше, якщо чесно, був булшит, тому що я їв прям за компом, дивився весь час графіки, що я там дивився, незрозуміло, коли ти сидиш, просто переживаєш за позу, нічого не відбувається, а ти просто дивишся в одну точку, як баран на нові ворота. Ні, зараз вже все по-іншому. Да? Типу, там, піти поїсти, ну, значить піти поїсти, на графіки максимально дивитися, проводити час з тим, з ким я їм, да, бути зацікавленим тут і зараз, ну, в моменті. Бо графіки вони є завжди. Я вже на ринку там 8 років, вже там 1700 співбесід, я побачив різних трейдерів, я розумію, що ринок він нікуди не втече, будуть завжди ситуації, можна завжди заробити гроші, головне їх зберегти, а потім вже заробити. І, звісно ж, якщо іменно в мене в цей день була торгівля, я роблю аналітику угод. Завжди це в основному ввечері, вже там приблизно там 6-7 година. Я аналізую, що я торгував, що торгували мої хлопці, ну і взагалі ситуації, які я собі намітив, він не відпрацював. І тут, знаєте, є така штука, що, блін, я там, типу, у мене недавно, да, був трейд, типу, я зайшов в Беру, а міг зайти в Горк. І я вибрав Беру. Блять, Бера пішла 2%, Горк сходив 15%. І я такий думаю, блін, what the fuck, чому так? Ну, потім я розібрався, що у Горка просто пустий стакан, і я, в принципі, туди навіть не вліз би своїм об'ємом, поэтому нічого страшного, із-за цього я і торгував Беру, а не Горк. Якщо розібратися. Якщо про аналітику, то тут знову ж таймфрейм, таймінг, коли я зайшов, чому зайшов. Якщо це скальпінг, то я аналізую в плані відоса. Да? Якщо ви пишете відео, я вам рекомендую писати відео і розбирати, що відбувалося в ситуації в стакані, іменно в моменті. Тому що це важливо. Це просто важливо, запам'ятайте це, аналізувати свої угоди, аналізувати свій день, аналізувати свої плани, які у вас були, тому що ця рефлексія допомагає вам, вийти з угод і підготуватися на наступний день. Тому що коли ви сідаєте на наступний день аналізувати, ви пам'ятаєте, що ви вчора там відторговували, які помилки допускали.
Коли я рефлексую ввечері, да, розбираю угоди, то тут в моменті я підходжу як професор, знаєте, я розбираю угоди з точки зору, що я міг би зробити в майбутньому. Ну, звісно, зараз в мене вже є стратежка, яка, да, там, типу, і не одна, на якій я опираюся, і я вам скажу чесно, вони не 100%. Да? Типу, у мене winrate там 60 на 40. І 60 – це не профіт, 60 – це збитки, 40. Але за рахунок того, у мене ризик reward більше, я заробляю. Ну, а якщо вечір, то я стараюсь взагалі кудись сходити, з кимось погуляти, розвіятися. Я взагалі любитель різних емоцій, різних, да, вплоть до там квадриків, бордів. Я в екстріми люблю. От зараз це ввечері порефлексувати з друзями, провести час, посидіти, поспілкуватися, ну не на тему трейдингу, да, на щось інше, розібрати, перемити чиїсь кістки, сходити в кіно, просто погуляти на вулиці, поїсти навіть ті семечки, просто десь на вулиці, з'їздити на басік до знайомого чи до знайомої, сходити в більярд з друзями. Ну, проводити якось час. Я можу сказати, сходити, <laughs> якщо ви там не були, Антон, якщо ти дивишся це відео, ладно, шуточки шучу. Тому вечір реально треба проводити. І от я зараз розумію, там, да, в мене дружина там третій рік в Англії, я дуже там сумую за нею і розумію, що я коли був новачком, я дуже багато часу ввечері приділяв не їй, не сім'ї, а от просто пялився на графіки. Нащо, не розуміючи, не відпочиваючи, ринок просто розматував мене вдоль і поперек. Да, коли я став заробляючим, я собі там, да, систематизував. От стільки часу я приділяю трейдингу, от стільки часу мені пофіг. Поки алерт не приходить, я не лізу до угоди, да, якщо це позиційка. Якщо це скальпінг, окей, я виділяю собі час, торгую. Якщо мені треба кудись відійти, то я там ставлю або стоп-лосс без убиток, або виходжу взагалі з позиції, без разниці, там плюс чи мінус, закрив, пішов собі вже по справам. Тому день трейдера, він дуже важливий. Це ось, дивіться, це такий ідеальний день. Да? Є, звісно, сумбури, в мене є команда, з нею созвони кожен день, там в другій годині. Зазвичай, коли ми в позиціях, ми всі моніторимо. Зараз ми четвертий день в позах, ми командою дивимося за графіками, що відбувається, що не відбувається, ми плануємо. В моменті може зараз прийти смс, пацани, быстрый созвон, давайте закриватися, або я там їх закриваю, або вони мене, і ми друг друга підстраховуємо, тому що, ну, зараз ну, такий час. Да? Зазвичай ми там торгуємо 2 неділі і потім 2 неділі відпочиваємо. Зараз ринок трошки активний, то, ну, типу, позиційки ми тянемо трошки по-іншому, да? Трошки подовше, тому що риночок дає денег заробити.
Поэтому якось так. Я скажу ще так, як підсумок цього всього, що вам треба диктувати правила ринку. Не треба бігти за ринком, не треба весь час пялитися в графіки. Виділіть час, коли ви максимально можете бути уважні за ринком, приділяти аналітиці. Завжди аналізуйте угоди, аналізуйте ринок, аналізуйте свої трейди, і у вас буде успіх. Якщо ви хочете максимально розвиватися як трейдер, подивіться всі безкоштовні уроки, а якщо хочете пройти повноцінний курс, то знизу є посилання на унікальний курс, який вам допоможе стати профільним трейдером. До зустрічі в нових відео. Па!